Сьогодні під апеляційним судом у Кропивницькому замовників і виконавців справи полковника Червінського пожиттєво за грати. Іван Бойко коментує: навіть Сталін повертав з концтаборів офіцерів, коли йшла війна. Наш яйцесяйний святіший за папу і правовірніший за Сталіна.
Нещодавно Романа Червінського було переведено з Києва до Кропивницького. Чому? Тому що київські судді фактично відмовились продовжувати цей долбаний цирк, який триває вже рік, по триманню абсолютно невинної людини за ґратами, просто тому що ця людина є особистим ворогом Володимира Зеленського і Андрія Єрмака. І ви, я знаєте, йому шиють абсолютно маразматичну справу про нібито наведення ракет на аеродром Канатове і проведення несанкціонованої нібито операції по переманюванню російського літака з російським льотчиком. Це повний бред. Жоден з постраждалих, до речі, які проходять по цій справі, не написав жодної заяви до Червінського. Досі так не викликаний в суд ні колишній головком Валерій Залужний, ні керівник ГУРМО Буданов, ні керівник СБУ Баканов, ніхто. Тобто ті люди, які реально давали, звичайно, санкцію на цю операцію.
Тільки ви допомагаєте рухнути цей весь механізм. Ви розумієте, ми зіштовхнулися з такою цілою системою, вона по всій країні. Це показово. Ми почали з Києва, Шевченківський суд, апеляційний, тепер ми добралися сюди, і ви бачите, як вона, ця система шатається, вона не може втримати. Коли грамотно з ними говорити, ви самі просто бачите, як вони порушують мої права. Вони просто порушують їх, закривають очі, соромляться, стісняються. Бачите, вони вже готові переносити засідання, все, щоб лиш би, або за один день закінчити, або вже не порушують, тому що ви є. Якби вас не було, то, можливо, був би хаос ще більший. Тому я надіюсь, що ми, якщо ми вже, ну коли воно рухне, мені здається, коли перше проломиться, то вони посипляться всі тоді. Вони почнуть тікати, так. Вони... І це дійде не тільки просто туди, це дійде до Офісу президента, дійде до кожного, до міліціонера, до прокурора, до СБУшника. Вони всі зрозуміють, що влада в Україні, згідно Конституції і згідно любих норм міжнародних, всі говорять, що влада вся належить нам, людям, а не тим, хто сьогодні при владі, як вони собі вважають, що вони туди присіли на ці кресла, посади і думають, що вони можуть робити все, що завгодно, як завгодно.
Генерала Муженка не допустили до Генштабу оборони України. Генерала Кривоноса, бувшого заступника секретаря РНБО, який захистив аеропорт Жуляни, відсторонили від оборони України. Генерала Марченка, який не дав окупувати Миколаїв і звільнив Миколаївську частину Херсонської області, відсторонили. Романа Дудіна, який захистив Харків від окупації, зараз судять. Романа Червінського, розвідника, при якому пройшло безліч таємних спецоперацій, зараз судять.
Проти генерала Павловського відкрите кримінальне слідство, йде судовий процес. Заступника Залужного майора Чистякова в день народження підірвали гранатою. Залужного, під керівництвом якого звільнено Київську, Чернігівську, Сумську, Харківську, Миколаївську, частину Херсонської, частину Запорізької областей, який затопив третину Чорноморського флоту Росії одним розчерком пера, звільнили. І за ним звільнили ще 16 плюс генералів.
Головнокомандуючий Залужний був на своєму місці і знав в найменших деталях все, на що спроможна українська армія, і все, на що спроможний наш супротивник Російська Федерація. Генерал Залужний готувався до війни ще до того, як вона почалася. Він з першого дня в цій війні. І тому знає величезну машину війни з мільйонною армією досконало. Тим не менше, Верховний головнокомандуючий президент Зеленський думає зовсім інших категоріях. Його цікавить виключно його політичний рейтинг і усунення конкурента.
Яка багата в нас Україна, що так просто під час такої страшної війни розкидається бойовими генералами. А з ким ти, мій народе, хочеш виграти цю війну? З Мар'яною Безглуздою, зі зрадником Арестовичем, який звалив з України, з брехуном Подоляком, політтехнологом Яника, зі злодієм Кирюшею Тимошенко, з кротом Єрмаком, з чебуреком Арахамією, з Колею Котлетою, з корабельною сосною Корнієнко, з Каливаном Стефанчуком, з зеком Поворознюком, з крикливою Верещучкою, з неповносправним Милофановим, з журнашлюхою Мосійчук, з іншими слугами на чолі з блазним безсовісним Янилохом, Янетряпкою Боневтіком. Їм не потрібна Україна. Карл Волох. Оскільки ви доволі спраглі до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Перше, почувається він цілком нормально, знаходиться на волі і жодних обмежень до нього не застосовано, попри побоювання опозиційних блогерів. Друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж нас з вами. Третє, готується в травні відбути до Великобританії і проходить дуже інтенсивне навчання. Четверте, жодні розмови про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважає, що його похід у політику на нинішньому етапі може призвести лише до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. П'яте. В майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Шосте. На пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була така: юридично ми захищатися готові. По безпреділу мене закрити можуть, але цим я ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозою суверенітету – ні.
Постскриптум. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою, свободою, аби лише не зашкодити країні?
Ця мілкість, це бажання вколоти, принизити свого супротивника буде дорого коштувати і Збройним силам, і нашій державі. Але в першу чергу самому Зеленському. Бо він цим самим поставив хрест на суспільному консенсусі. Яким би не був президент Зеленський до війни, якби бездарно він не провалив підготовку до цієї війни, ми всі 24 лютого визнали, що він наш президент, президент воюючої країни. І він робив років півтора справді важливі речі по підйому міжнародної допомоги, по наданню духу героїзму, власне, українському суспільству. Але потім його натура взяла своє. Він хоче бути один актором на одній сцені. І, на жаль, він буде працювати тільки з тими, хто йому особисто лестить і говорить те, що він хоче чути, і робить те, що він хоче зробити навіть всупереч законам та Конституції.
Ентоні Блінкен. Корупція в Україні та агресія Росії мають одну мету – відібрати в українського народу те, що належить йому по праву.
Я дуже сильно боюся робити якісь прогнози, тому що, знаєте, ніколи не треба недооцінювати ні тупість самої влади, ні можливість певних чорних лебедей. Але я все-таки думаю, що логіка подій, яка зараз відбувається в судах з Романом Червінським, говорить про те, що якщо ви хочете зрозуміти, як буде розвиватися його справа, дивіться на справу Андрія Антоненка. І що нам говорить справа Антоненка? Вона говорить, що уже зараз, по великому рахунку, ця справа увійшла в ту стадію, коли насправді і влада, і прокуратура прекрасно розуміють, що ніякої провини нема, і що ніякої вообще вірогідності довести цю справу до будь-якого реального вироку не існує. Просто це неможливо довести, бо там немає ніякого складу злочину. Це бред.
Софія Федина. З Паші Мерседеса зняли електронний браслет. Червінський вже рік під вартою. Перший зрадник, другий захисник України. Так на кого працюють приофісні силові структури? На кого працює ЗЕ? Привіт слугам, які не виносять на голосування законопроект про заборону Московської церкви.
Думай. Те.